Що розкажуть про тебе карти? Ти людина, яка пізнає світ. Йде масштабування, глобалізація, розширення свідомості, розширення підсвідомості, подорожі. Біля тебе дуже багато шуму та мало результату. Можливо, хтось навіть щось обіцяє, ну, ці обіцянки виконані не будуть. Слідуюча карта ще краще описує дану ситуацію. Тут викривлення інформації, маніпуляції інформацією. Одним словом, брехня. Проявиться мужчина, який є статусним, багатий, вміє управляти як багатством, так і своїм статусом, доглядає за своїм тілом, красунчик, так? Але одна така є риса в нього, він може бути скупий. Прийдуть нові ідеї, вірвуться у ваше життя. Так, це щось нове, швидке. Швидкість прийняття рішень вам гарантовано.